Сидим в укритті, в підвалі. Дякуючи нашим сусідам. Сьогодні шабат шалом, і вони завжди в шабат активуються, але так заактивувались в цьому році, сьогодні, що за 3,5 роки такого не було після повномасштабної. Що прийшлось затягувати собаку, бо вона таке натворила в дворі, завалила стремянку трьохметрову з переляку. Затягувала її, вона не могла зрозуміти, куди я її тягну. Коли затягнула, вона дуже зраділа, як побачила, тут ми сидимо з дочкою вдвох. Занесла сюди котів, розігнала котів, ось тільки один з нами больненький залишився. Марсюнчик. Ми лікуємося, вже виздоровлюємо. Сьогодні літало так, що дуже-дуже гучно було, бахкало дуже сильно, і балістика, і шахеди роєм летіли. На Дніпро, на Кам'янське, на Харків. Сьогодні особливо дуже, дуже неприємно, дуже лячно. Тваринки дуже переживають, та й люди теж не менше. Так ми сидимо в такому укритті. З доцею розбудить прийшлось, їй не можна, ну, вночі перебивати сон, але прийшлось. Отак ми і живемо весело. Дякуючи нашим сусідам, але молимося нашому Всевишньому, Всемогутньому Богу і дякуємо йому за життя, за те, що ми живі, за те, що у нас немає руйнувань, і молимось за Україну в ім'я Ішуа.